Мої вітання з Херсона. Настав час пересадити пеларгонію. Це цибулька. І ось вона виросла, і вже я її обрізала, їла. Таке велике в неї коріння, і я вже коріння обрізала. Воно там трошечки видно. Повилазило. Така мощна цибулька. Сьогодні я хочу пересадити пеларгонію і покажу вам, які в мене є хатні квіти. Пеларгонії місяць тому я поставила на вкорінення. Ну, є корінці десь дуже гарні. Так, а чого я це взяла? Ой. Ну, тут маленькі корінці, майже не видно. Я ще переберу. Там, де вже великі корінці, то так, ті вже готові для пересадки. Ось. Так, зараз ще подивимося. Ось які корінці. Я буду пересаджувати, тому що вже об'єм маленький, а деякий час я буду відсутня вдома, щоб вони не пересохли. Ось вже бачите, які корінці тут. То треба мені зараз їх пересадити. Декілька ще стоять не вкорінені, корінців не дали, не видно корінців. Це в основному розебонтні, вони дуже довго вкорінюються і погано. А тут біла, червона махрова, шарм, проста червона, то вони дуже добре вкорінюються. Ви бачили, які там корінці. Підготувала їм горшечки і таким чином попідписувала, щоб самої потім розібратися, де що. Так само попідписувала оці стаканчики. Зараз буду пересаджувати. Пересадила їх. Зараз я поставлю їх, у мене спеціальне є приміщення, там полички є, я їх туди поставлю. Але ж три штучки в мене не вистачило ґрунту. І оці три штучки я завтра докуплю ґрунт і висаджу. Так, ну що тут, драцена дуже рада <laughs> за те, що додалося квіточок. І юка в мене така. До речі, я їх в цьому сезоні влітку не виносила на вулицю для оздоровлення, як я завжди робила. І вони набагато себе краще почувають. Набагато. Бо влітку винесеш їх, Ой, а та спека не дає їм покою, а я їх винесла. Тут в мене жалюзі закриваються на літо, і їм сонечка не вистачає, то я їх виношу в інше приміщення, там вистачає їм сонця і доволі така, ну, в будиночку провітрюється в будинку, то їм там подобається. І в цьому році вони в мене після літа набагато краще виглядають. Зараз я їх перенесу, покажу, де вони будуть стояти. І ще плікрантус, той, що я садила, обрізала теж на початку осені, вкорінилися. Мені здається, я показувала, як я його садила. От я сюди поставила, тут теж сонечка поки що йому вистачає. Нічого, гарненько пішов, ось позеленів, є ще жовтенькі листочечки. Ну, він буде нарощувати масу, буде краще згодом виглядати. Рослинки зайняли своє місце. Безумовно, їм потрібно тут додаткове освітлення. Я їм організую пізніше. Температура, градусник тут завжди лежить, от на вулиці тепло. І тут зараз, ого, аж 17. Ну, вночі тут трошечки прохолодніше. Тут у мене стілаж такий, стоять рослини, ось і пеларгонії я поставила, вони тут тимчасово. Я вже буду, коли їх обрізати і знову укорінювати, ну це вже, мабуть, буде в березні. Тут поснімаю звідсіля їх. І тут планую ще ж рослини посіяти, і розсада потім буде тут стояти, то їм тут не буде місця. Ці поки що тут стоять. Ну, сонце потрібно, освітлення додаткове. Ну, у нас з цим освітленням, хочу вам сказати, великі проблеми. Чому? Тому що ми ж в Херсоні, тут у нас світломаскування ми дотримуємося обов'язково. Зайвий раз не вмикаємо світло. І підсвітка, яка буде вночі тут, а тут вікно доволі таке велике. Мені здається, треба буде його повністю закрити, щоб я змогла підсвічувати рослини. Тоді вони і вдень будуть підсвічуватися, і вночі. Інакше виходу немає, знов-таки кажу, тому що нам треба дотримуватися світломаскування. Це дуже важливо в умовах перебування тут в Херсоні. Ці листочки, вони ще ось тут теж сухенький листочечок, нехай він віддає вже свої речовини рослинки, а потім засохне, я його видалю. І внизу тут у мене ще рослинки є. Це королівська бігонія, я тільки її посадила. Клівії є, забула, як називається. І ось теж посаджений вже в цьому році вкорінений плікрантус. Нехай він тут залишаються на пророщування. Ось стільки ще живців. Ну, деякі мають уже корінці, ну, дуже маленькі. І тут в основному розибунза. От, наприклад, оця Клара взагалі скинула листя, така стоїть стовбурець, не знаю, чи буде з нього толк, дуже погано вони вкорінюються. Дуже погано оці розибундні. Ну, подивлюся, що тут з них буде. Оці вже я полила, оці два рядки. Поливаю за допомогою клізми, для того, щоб не перелити. Треба їх полити, щоб та не пересохли. Вже настав час якраз для поливу. Я кажу, тут складець, тут полита і тут небагато поливаємо. Так, і оце ще треба полити. Так, ці я вже два рядочки полила. Трошки додам ще. Ну, так клізмочка дуже добра з нею. Струя ж така маленька і не розмиває ґрунт, але ж хорошо зволожує. Можна направити по всьому горщику її. Так, таким чином закриваємо, вони в мене тут ще залишаються, будуть стояти. Ну, а тут по сусідству з ними ось королівська бегонія. Я її молодила в цьому році, викинула старий корінь, стовбурець, пообрізала, зрозуміло, що повкорінювала. І от у мене три горщика вийшло. Не дуже я її полюбляю, цю бегонію, хоча вона квітує дуже красиво. Я поставлю фото в мене є, як вона квітувала. На іншому підвіконні так красивенько фіалочки квітують. Одна фіалочка. Влітку такий сезон у мене завжди пропадають фіалки. А ця стоїть, вистояла нормально. Є така традисканція. Історія її така, що я її знайшла просто на вулиці декілька гілочок. Уже в листопаді, в кінці листопада. Підняла, підібрала.
Підкинутого такого мені <laughs> знайду. І посадила, і ось вона росте, добре росте. Вже можна тут обрізати, формувати її і нові пагони ставити на вкорінення. Це я вже трошки пізніше зроблю. Сциндапсис оцей теж в мене він вкорінюється. Повернути його до сонечка треба. Я його тільки посадила, там один корінець у воді пускала коріння. Один корінець такий міцненький був, і я посадила в горщик, він тільки вкорінюється. Ну і клівія, очікую, можливо, заквітує. В минулому році квітувала. Я її розсадила, тут було три аж цибулини. Я їх розсадила, чекаю на квітування. Ну і кактуси в рядочок. Це ті, що я пересаджувала. Ой, я не пам'ятаю, у вересні, мені здається. Уже дехто з них подаровані, мають іншу домівку. Такий гарненький. І от такий ще є. І тут вони в мене в рядочок стоять.